Служба комунального господарства продовжує опікуватися покращенням дворів та вулиць міста. Працівники відділу благоустрою КП СКГ біля зіркового майданчику виправляють недоліки тротуару. Тут була укладена плитка, але під час дощів вода через невисокі бордюри стікала на територію дитячого садочку номер 6 «Світлячок». Комунальники розібрали частку плитки, демонтували низькі бордюри та встановлюють більш високі. Ця робота має бути завершена до кінця наступного тижня. Спеціалісти дільниці озеленення висадили іриси на перехресті вулиць Європейської та Молодіжної, навпроти Римо-католицької церкви. А на клумбах на проспекті Незалежності розквітнули чорнобривці, радуючи перехожих яскравими кольорами. Служба комунального господарства власними силами нанесла розмітку на проспект Соборності та вулицю Набережна Енергетиків. На черзі інші дороги міста. Розмітку на вулиці Європейській буде нанесено після проходження тендерних процедур, яким мають передувати облаштування паркувальних карманів та з'їздів.